Дожилися, друзі. В Сполучених Штатах Америки новий уряд, який зараз формується Дональда Трампа, збирається провести в Україні масштабний всеосяжний аудит по використанню коштів, які були надані Сполученими Штатами як мінімум з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І звісно, що е, вже зараз попередньо, так, вже є інформація про те, що попередні результати вже є, і вони досить невтішні, але на сьогоднішній день американська сторона поки що не може осягнути навіть масштабів того, як ці кошти е, витрачалися. Ми зараз про це поговоримо, також е, заслухаємо декілька е, цікавих відео е, на цю тему, так, тому що на сьогоднішній день весь світ дуже добре і дуже чітко розуміє, і деякі країни вже відчули на собі ті масштаби корупції, які на сьогоднішній день, на жаль, є в Україні. І насправді дуже сильно хотілося б, щоб це зупинилося, і ми б побачили, що Україна навіть в такі тяжкі часи може жити набагато багатше, набагато краще, і люди можуть відчувати себе безпечніше і більш захищено. Тому дивіться це відео до кінця, підтримуйте його лайком, підпискою, вдячний кожному з вас за підтримку. І давайте пройдемось по порядку. По-перше, на сьогоднішній день українська влада дуже сильно боїться аудиту від американців, які вже анонсували інсайдери. Американці нібито мають провести великий аудит використання Україною допомоги від США, як тільки Трамп вступить на посаду президента. От, ряд інсайдерів повідомили про те, що як тільки більше людей дізнаються про кричущу корупцію, це призведе до подальших розслідувань і навіть окремих слухань в Конгресі. Вони закликали чекати на багато слухань, на яких будуть поставлені докладні питання про те, чи була американська допомога Україні використана належним чином. Якщо українці не зможуть відповісти на ці питання, республіканці не будуть надто поблажливими, заявили інсайдери. І давайте так, не українці, якщо не зможуть щось там довести, а українські депутати, якщо не зможуть довести цільове використання цих коштів, то українські депутати і будуть за це відповідати. Далі є пряма мова політтехнолога Олексія Голобуцького. Схоже, результати аудиту американці вже попередньо уявляють, тільки не певні щодо реальних масштабів. Та й наша влада теж навряд чи має якісь ілюзії щодо спроможності замилити очі аудиторам розподілу і витрачання сотень мільярдів. І справді це так, бо очі можна, можна, зали, можна замилювати тим, хто дивиться телемарафон, очі можна замилити, в принципі, всім українцям, можна загнати всіх під віник, бо в них є силові методи, наприклад, у вигляді е, Т Ц К.
Так, і можна робити все, що завгодно, все це спихати на війну і розка... і говорити про те, що всі, хто говорить про корупцію, це зрадники України, бо зараз це не на часі. Е, також, за словами цього Голобуцького, з цього випливає, що вся владна команда України зацікавлена максимально швидко провести вибори, навіть найчесніші в нашій історії, просто щоб позбавитись посад та провести екстрену евакуацію кудись в район екватора, припускає експерт. Далі ще одна його пряма мова. Бо аудит справді може бути настільки жорстким, наскільки анонсують в Трампа. Америка загалом і особисто Трамп дуже не люблять, як їх тримають за дурнів і обкрадають. І е, з приводу цього можу сказати, що це не стосується виключно України, бо точно так само Трамп звернувся до е, Канади і сказав, попросив їх вернути якісь там сто мільйонів чи мільярдів доларів, які вони там їм чи задолжали, щось там пов'язано з торгівлею. І після цього він запропонував взагалі Канаді стати, приєднатися до Сполучених Штатів і стати просто окремим штатом. І е, Трамп неодноразово повідомляв про те, що буде дуже жорстко він спілкуватися із країнами Є С, і з усіма своїми союзниками та торговими партнерами для того, щоб навести порядок. Точно це саме він говорив і Мексиці, і іншим країнам, які, як він вважає, зараз наживаються на коштах американських платників податків. Тож, якщо, в принципі, насправді відбудеться цей аудит, і якщо Трамп і його команда побачать, скільки коштів було витрачено і викрадено непонятно як, то я думаю, що він буде приймати найжорсткіші міри. Також експерт цей підтверджує, що Україні в будь-якому випадку світить дуже скрутний рік і майбутнє загалом. Бо корупцію точно знайдуть, точно виявлять крадіжки на десятки мільйонів, аби не мільярдів, так, бо Штати передали просто шалену кількість коштів нам. Лишається молитись, щоб аудит не виявив продажу е, наліво е, зброї, технологій чи ще чогось чутливого з того, що нам надавала Америка. Е, ну, надіємось, що як мінімум е, не буде якихось е, виявлено продаж зброї, ну бо це буде взагалі тоді вже фіаско, це вже буде просто край. І якщо насправді якісь офіційні важливі джерела підтвердять, що в Україні ще й зброю наліво продавали, то ви самі розумієте, яка буде реакція в принципі всього суспільства. І також зараз хотів би включити е, відео, е, на якому в ефірі є Арестович. Так, багато хто, всі люди відносяться до нього по-різному. От, але він е, говорить навпаки про другу, про іншу думку. Так, от він не дивиться на ситуацію з боку аудиту. І якщо е, тут, власне, в цій статті говориться про те, що е, в Україні захочуть, ну якби нинішня влада захоче провести вибори якомога швидше для того, щоб знятися з посад, то Арестович має зовсім протилежну думку. Давайте її також послухаємо. Хто не любить Арестовича, можете не слухати. Але взагалом дуже цікава думка. Не дивимось на те, хто її говорить, дивимось просто, ну якби слухаємо саму думку.
Есть два года у его администрации, потом будут перевыборы в Сенат Конгресс. Как бы, да, демократы, по идее, должны взять реванш, скорее всего. Вообще справиться с демократами, глобалистами будет не так просто со всей этой тусовкой, как, как кажется. Даже такой бульдозер, как Трамп, будет грандиозной проблемой, и проблема, и победа совершенно не очевидна. В идеале бы затянуть на два года, считают некоторые лица в Киеве, до как бы реанимации возвращения демократов. Так что давайте я скажу то, что я думаю. Я думаю, что будут применяться нашей страной, нашим руководством все меры для максимального затягивания этой истории. Все меры. Надо будет до пятнадцати понизить, они понизят, понизят до пятнадцати. Вот. Это очевидно принятое решение. И тут уже вопрос, насколько Трамп готов с этим работать и справляться.
А что он может?
Он может очень много. Например, опубликовать результаты расследования. Вы же понимаете, когда будущий глава Ф Б Р говорит, что мы расследуем, я позволю себе предположить, что на самом деле все уже расследование. Дело, расследовано дело только в публикации. Вот. Так что это может быть почище ядерной бомбы взрыв, если немножко правды опубликовать, как оно на самом деле было. И это остается одним из самых сильных рычагов. Но есть и другие средства. Посмотрим, будут ли они к нему прибегать. Он есть, но как, как и когда они будут к этому прибегать, это большой вопрос. И будут ли.
От, в принципі, так, якщо коротко, то Арестович думає, так, і висловлює свою думку про те, що в Україні навпаки будуть відмовлятися від всіх планів миру, від якихось перемир'я, від закінчення війни і будуть намагатись протягнути цю війну ще як мінімум два роки, допоки е, в Конгресі не збільшиться кількість депутатів від демократичної партії, тобто тієї партії, яку представляє зараз Байден, е, і будуть намагатись зробити все для того, щоб е, затягнути цю війну там до тих пір. От. І говорить про те, власне, так, що розслідування, яке зараз буде проводитись, оцей так званий аудит, так, що його зможуть тако, Трамп його зможе використати проти української влади для того, щоб не розголошувати ці дані і для того, щоб їх не порвали просто на німецький хрест, а просто буде використовувати це як засіб тиску на е, українську владу, якщо справді там щось знайдуть. Але давайте подивимось на масштаби корупції в Україні і зрозуміло, що там щось таке та знайдуть. От, і е, таким чином буде впливати на Україну, щоб вони були більш зговорчиві для того, щоб цю війну закінчувати. На яких умовах не зрозуміло, але надіємося, що це будуть умови, які будуть хорошими і е, приємними для українського народу в першу чергу. Не для депутатів, не для влади, а для українського, для українського народу. Тож, така думка. І також, що дуже цікаво, що дуже цікаво, це е, також екс-заступниця голови Міністерства закордонних справ Зеркаль е, говорить також про масштаби корупції, е, говорить саме про Чехію, бачимо не, не про Сполучені Штати, а про Чехію. І давайте бути чесними, скоріш за все, це один з сотень випадків, коли іноземні інвестиції хотіли зайти в Україну, але наткнулися на те, про що вона говорить в своєму відео.
До речі, це дуже зупиняє і український бізнес інвестувати зараз, бо вони також не впевнені в тому, якими будуть ці умови і чи не прийдуть за ними також. А що стосується корупції і ризиків, то це перші ризики того, чому не заходять інвестиції. Тому що от я зараз була в Празі на одному з заходів, і те, що розповідав їх уповноважений по відновленню в Україні, ну це жахливі речі. Вони просто впряму говорять, що єдиним чинником, який впливає на те, що не заходять їхні гроші сюди, є, ну, безмежна корупція. І ми говорили там про централізацію, децентралізацію, і е, порівнювали різні чинники на вплив на розвиток бізнесів на локальному рівні. І після цього вони розповідали про історію своєї спроби їхнього бізнесу зайти в Полтаву на видобуток газу. Вони не змогли, тому що місцева еліта, це вже було із Нафтогазом колись, тобто це не нові історії. Це історії того, коли клани контролюють повністю всі дозволи, всі рішення рад місцевих. І це стосується вже кожного прошарку. Тому в нас проблема більш глобальна, ніж просто там подолання корупції на вищому політичному рівні. Це
Бачимо, що якби вона говорить про те, що Чехія хотіла заінвестувати вже зараз кошти в українську економіку для того, щоб вона там не доздихувала і люди не доходили до того, що їм немає тупо за що купити хліба. А хотіли заінвестувати гроші, хотіли створити нові робочі місця, але бачимо, що не зрослось, бо, знову ж таки, головною причиною є корупція. І якщо вірити її словам, то вона спілкувалася з уповноваженим в Чехії по справам відновлення України. І розуміємо, що в абсолютно кожній країні Європейського Союзу є на рівні держави є такий уповноважений, і, скоріш за все, плюс-мінус в кожного є точно такі самі історії, так, про які просто нам не розказують. От, вони або залишаються за лаштунками, або е, просто ігноруються. Так, бо, в принципі, вся Європа, в них є, в них ай к'ю не нижче середнього так точно, і вони точно е, розуміють, е, що відбувається в Україні. Просто про це чомусь не прийнято говорити, можливо, є якісь для цього дипломатичні е, е, якби питання. Так? Якщо ми говоримо про е, всю Європу і, в принципі, про весь світ, то все видно, і це видно неозброєним оком. І також після того розслідування, яке можуть провести Сполучені Штати Америки, я думаю, що також ще багато дуже цікавого має розкритись. Хоча для е, українця, який там дивиться українські новини, дивиться е, так і не випадає з цього інфопростору, бачить, що корупційних скандалів більш ніж достатньо. І е, головним, е, головною характеристикою, скажімо так, цих корупційних скандалів є те, що ніхто ніколи реальної відповідальності за свою корупцію не несе. На жаль, якось так це виглядає. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!